Доброго дня! Сьогодні хочу вам розповісти, як швидко, надійно і просто замінити шнур перед початком нового сезону. Виходить, мій старий шнур зіпсувався і вже настала осінь. Виходить, для цього нам потрібно взяти каструлю з водою, щоб зекономити час на риболовлі, щоб не міняти його, коли ви хочете рибалити. Так я собі роблю завжди це все вдома. Нитку кидаю в воду для того, щоб вона змочилася і краще укладалася на катушці. І виходить, беремо таку е, кришку з отвором, ставимо. Потім виходить, е, заводимо спінінг, беремо. Через, я беру чисто через перше кільце. Потім прив'язую до катушки. І секундочку. Зараз прив'яжу до катушки. Так, роблю пару обертів катушки, потім, можна сказати, простих три вузля роблю, щоб затягую, для того, щоб нитку прив'язати до самої катушки. Лишнє відрізую. Так, беремо нашу катушку на спінінг. Так, і таким способом ми накручуємо нашу нитку на катушку. Дуже легкий, простий спосіб, який економить нам час на риболовлі.